Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд. І сьогодні у нас на огляді HP EliteBook 6 G1i. Це флагманський бізнес ноутбук від компанії HP, оснащена найновішими технологіями, включно з штучним інтелектом, та орієнтована на професійне використання. Дізнаємось, чим цей ноутбук відрізняється від типових середньобюджетних машин за 25-30 тисяч гривень і чому він позиціонується як преміальний. Все це у цьому відео. Але перед початком традиційно вподобайка, підписка, подобається контент, натискай спонсорувати. HP EliteBook 6 G1i втілює класичний діловий дизайн, тонкий профіль, мінімалістичний стиль і висока якість збірки. Корпус ультрабука виконаний з комбінацією алюмінію та пластику, що робить його одночасно міцним і легким. Ноутбук важить лише 1,3 кг і має товщину 17 мм у найтовстішій частині. Тож його зручно носити із собою. Шарнір кришки відкривається майже на 180 градусів, що дозволяє розгорнути екран на стіл. Він відповідає військовому стандарту міцності MIL STD 810H. Не менш важливий елемент дизайну – клавіатура і тачпад. Тут HP забезпечили високий комфорт. Клавіатура острівного типу, повнорозмірна і з приємним ходом клавіш та захистом від вологи. Є біле підсвічування клавіш. Тачпад великий з точним розпізнаванням жестів. Він навіть має легку, знаєте, таку тактильну віддачу, що робить навігацію ще приємнішою. Для ультрабука товщиною всього 17 мм HP EliteBook 6 G1i пропонує хороший набір портів. Є два порти USB-C з підтримкою Thunderbolt 4, які забезпечують швидкість до 40 Гбіт в секунду, підтримують зарядку та DisplayPort для підключення моніторів. Через Thunderbolt можна під'єднати док-станції, високошвидкісні SSD чи кілька 4К моніторів. Це рідкісна опція у середньобюджетних ноутбуках. Також є два звичайні USB-A 3.2 5 гігабітні. Їх оцінять ті, хто користується флешками чи мишками без перехідників. Для виведення зображення передбачено повнорозмірний HDMI 2.1, можна напряму підключити проектор та сучасний великий дисплей. Є вбудований RJ45 Ethernet порт, звичайно наявний і комбінований аудіороз'єм 3,5 мм для навушників, мікрофона, а також слот для замка безпеки Kensington. Хочете виграти 30 тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму 30 тисяч гривень. Після 25 грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до 30 тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Окремо варто згадати про можливість бездротового зв'язку. Ультрабук оснащений новітнім модулем Intel Wi-Fi 7 та підтримкою Bluetooth 5.4. У парі з Wi-Fi 7 маршрутизатором можна отримати рекордну пропускну здатність і меншу затримку. HP оснастила модель 13,3 дюймовим дисплеєм із роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів і співвідношенням сторін 16 до 10. Тож екран по вертикалі трохи вищий, ніж стандартні 16 до 9, що зручно для роботи з документами та таблицями. Ви бачите більше контенту без прокрутки. Матриця IPS забезпечує широкі кути огляду та реалістичну передачу кольорів. Тож зображення не спотворюється, якщо ви нахиляєте екран або дивитесь збоку. Яскравість екрану складає 300 ніт, а поверхня матова із антивідблисковим покриттям. Звісно ж, передбачено режим низького випромінювання синього світла Low Blue Light. Корисна функція для тих, хто подовгу працює з текстом, куди ж без цього. Покриття кольорового простору близьке до 100% sRGB у опційних конфігураціях, тож для базової обробки фото чи дизайну екран підходить. Частота оновлення стандартні 60 Гц, що цілком достатньо для роботи і мультимедіа. У серці ноутбука новітній процесор Intel Core Ultra 5 225U, архітектура Meteor Lake. Це 12-ядерний чіп із базовою частотою 1,5 ГГц і турбобустом до 4,8 ГГц. Простими словами, він економний у простих завданнях, але із високою потужністю, коли треба виконати щось ресурсоємне, 12 ядер і 14 потоків дозволяють запускати багато програм одночасно, не відчуваючи підвисань. Також провів стрес-тест в AIDA 64. Ось який результат ми отримали. Важливо, що нове покоління процесорів Intel має вбудований NPU, а саме нейронний блок для обчислення штучного інтелекту з продуктивністю до 11 трильйонів операцій за одну секунду. Цей блок прискорює AI-функції, наприклад, розпізнавання мови, фонове шумоприглушення чи розмиття фону у відеодзвінках, розвантажуючи основні ядра і роблячи роботу з такими завданнями плавнішою. Наш EliteBook оснащений 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 5600 МГц. Швидка пам'ять 5600 МГц у поєднанні з потужним CPU забезпечують швидку обробку даних та миттєве перемикання між програмами. Якщо виникне потреба, пам'ять можна розширити, в цій моделі використовується слот SODIMM, який підтримує до 64 ГБ. Для зберігання даних встановлений SSD M2 NVMe на 512 ГБ. За бажанням можна замінити накопичувач на більший, оскільки ноутбук підтримує SSD до 2 ТБ. Графічні можливості покладено на інтегровану відеокарту Intel ARC нового покоління. Вона не має власної пам'яті і використовує спільну з системою, але побудована на архітектурі Intel ARC, що означає покращену продуктивність у порівнянні зі старими Intel UHD та Iris. Цього GPU достатньо для повсякденних завдань: відтворення 4К відео, роботи з графікою, нескладного монтажу відео, запуск веб-конференцій з ефектом AI. Він без проблем підтримує підключення кількох зовнішніх моніторів завдяки Thunderbolt 4 і HDMI 2.1. Звісно, геймінг не його стихія, сучасні вимогливі ігри підуть лише на низьких налаштуваннях, якщо взагалі підуть. До речі, в Elite 6 G1i кулери дуже тихі, при офісній роботі їх майже не чути. Отож, за продуктивністю ця модель значно випереджає середньобюджетні ноутбуки.
Особливо в сценаріях багатозадачності та використання AI функцій, забезпечуючи запас потужності на кілька років вперед. Ноутбук комплектується акумулятором ємністю 56 Вт годин. Як для 13-дюймового ультрабука це досить потужна батарея. Виробник заявляє підтримку технологій HP Fast Charge, що дозволяє зарядити батарею на 50% приблизно за 30 хвилин. Скільки ж EliteBook 6 G1i працює на одному заряді, тут усе залежить від сценарію використання. В середньому від 8 до 12 годин, що цілком достатньо для повноцінного робочого дня. HP Elite 6 G1i чітко демонструє, за що користувач доплачує, переходячи від масових моделей до бізнес-класу. Краща збірка, кращі матеріали, ширші можливості підключення, потужніший процесор нового покоління та підтримка AI. Усе це формує абсолютно інший рівень продуктивності та комфорту в щоденних задачах. Це не просто модний ультрабук, а серйозна робоча платформа. Якщо у вас є щось додати, ви знаєте, це все можна написати в коментарях під цим відео. Друзі, якщо контент вам цікавий, підписуйтесь та натискайте кнопку спонсорувати. А на сьогодні це все.